Нині друге число восьмого місяця, завершується вступна кампанія до вузів. Побачимо наших діточок, як завжди, в самих престижних вузах України і не тільки. Ми їх побачимо. Так чи ні, Саша? Побачимо. Це буде другий етап. Чи якби результат року навчання. Сідай. Але тестові випробування – це серйозні тривоги для батьків, для діточок, і їх організація і правильне проведення має чи не ключове значення. Підписані подяки, такі робочі подяки людям, які були причетні до організації цього процесу. Так по порядку і я вручу ці подяки. Ну, такі happy birthday to you, день народження сьогодні, бачите? Хлопець зустрічає на робочому місці, так, наскільки я розумію. Так. Дякую за роботу. Ну, я квіточку вам. На здоров'я. Спасибо за службу.